Нове дослідження виявило, що викликає туман мозку під час менопаузи. Чому менопауза може викликати туман у мозку і як з цим впоратися? Менопауза – це етап, пов'язаний з багатьма змінами в організмі жінки. Якщо раніше часто звертали увагу на припливи і пітливість, то зараз все більше жінок скаржаться на відчуття туману в мозку, зниження концентрації і забудькуватість. Нове дослідження, представлене на щорічній зустрічі Товариства менопаузи, пропонує пояснення цим явищам і пропонує шляхи їх подолання. Що відбувається в мозку під час менопаузи? Дослідники виявили, що менопауза викликає структурні зміни в мозку, які можуть вплинути на когнітивні функції. Основні зміни включають зменшення об'єму сірої речовини в лобовій і скроневій корі, а також в гіпокампі, зонах, що відповідають за пам'ять і прийняття рішень, підвищена гіперінтенсивність білої речовини, світлі плями на скануванні мозку, що пов'язано з ризиком зниження когнітивних функцій і розладів настрою, підвищена щільність естрогенних рецепторів, можливо, як компенсаторна реакція на падіння рівня гормонів. Ці зміни можуть пояснити відчуття туману в мозку, хоча точні механізми ще не повністю вивчені. Чому зниження естрогену впливає на мозок? Естроген відіграє ключову роль у регуляції діяльності мозку. За словами доктора Фатіми Накві, Atlantic Health, зниження його рівня під час менопаузи може призвести до того, що мозок перебудується. Мозок намагається адаптуватися до меншої кількості гормонів, але це може призвести до тимчасових збоїв, пояснює вона. Проте доктор Дженніфер Ву, Norton Hospital, додає, що проблеми з концентрацією та сном часто пов'язані не лише з гормонами, а й з загальним стресом, який жінки відчувають у цей період. Як боротися з туманом мозку? Наукові дані ще не дають остаточних рекомендацій, але експерти виділяють кілька підходів. 1. Гормональна терапія. Доктор Накві зазначає, що замісна терапія естрогеном може допомогти відновити баланс, особливо якщо її розпочати на ранніх стадіях менопаузи. Однак доктор Ву застерігає, це не чарівна таблетка. Деякі пацієнти почуваються краще, інші – ні. 2. Харчування і фізична активність. Їжа для мозку, омега-3 продукти, риба, горіхи можуть підтримувати когнітивні функції. Регулярні фізичні вправи поліпшити кровообіг і зменшити стрес. 3. Сон і стрес. Недолік сну та емоційний стрес є поширеними тригерами запотівання. Експерти радять покращити свій режим сну та знайти способи зменшити стрес, наприклад, медитація чи хобі. 4. Уникайте нерегульованих добавок.
Доктор Накві попереджає, індустрія харчових добавок не регульована, тому краще проконсультуватися з лікарем. Висновок. Менопауза – це складний період, який вимагає уваги до фізичних та емоційних змін. Хоча туман мозку може бути неприємним, поточні дослідження та рекомендації можуть допомогти полегшити симптоми. Важливо не ігнорувати проблеми, а підходити до них комплексно, поєднуючи медичний підхід, здоровий спосіб життя та підтримку близьких.